Доброго дня, мене звати Юрій. В школу для собак DRED привіз свого улюбленця породи Кане-корсо, звати Майк. Вік шість місяців. Вашу школу знаю з дві тисячі сьомого року, коли ще її не було, а був Сергій і декілька хлопців, які співпрацювали з ним. Привозив свою першу собаку бернського зенненхунда. Проходили е, тренування в Бучі в, на площадці. Ну і з того часу знайшов DRED постійно зі мною і Сергій Гілярний. Майк, собака дуже активна, але порода Кане-корсо потребує достатньо досвіду в дресируванні, тому і звернувся в школу для собак DRED. Мені дуже зручно було спілкуватися і співпрацювати з школою для собак DRED, бо комунікація між адміністрацією, власником собаки, інструктором, вони вистроєні таким чином, що ти не, не відчуваєш ніякого дискомфорту. Перед вибором школи для собак DRED я, при тому, що я знав Сергія з дві тисячі сьомого року, я прозвонив і проїхав штук п'ять, мабуть, школ для собак, де займаються дресируванням, але ті умови, які е, зроблені тут, і як відносяться до собак, і як дресирують, то це просто супер. Рекомендую. З моїм інструктором це взагалі просто повезло. Людина адекватна, людина професіонал. А так як в мене вже є досвід певний з першою собакою, то мені було дуже кайфово. Ну, перший курс, який я для себе планував і як я його бачив, щоб навчили Майка базовим командам, да, досвіду, те, який у них є, бо раніше все було зовсім інакше, а зараз це просто супер. Мені дуже сподобалося, тобто всі команди, які, скажімо, ми планували, ми домовлялися, воно все виконано. Собака адекватно реагує на всі команди, на поведінку. Я дуже задоволений. Я навіть не розумію, мабуть, для того, щоб дати рекомендації, треба тут <laughs> пожити трошки чи попрацювати. Але е, хотів би, мабуть, побажати розвиватися, да, більш е, кайфових замовників і миру. Так, звісно, я буду вас рекомендувати.
всім своїм знайомим і друзям, у кого є собаки, які хочуть, щоб собака була вихована і була певним другом.